Так, пан, пане Олег питає, перекриття горища по балках двісті міліметрів та сто міліметрів по кроквах. Чи все ж таки краще триста міліметрів по балках, холодне горище, плюс дощатий настіл по стелі гіпсокартон? Е, пане Олеже, це не стоїть питання, що краще. Розумієте, ви в першу чергу повинні самі собі дати відповідь, що ви взагалі хочете від цього будинку, от, до чого ви йдете. І тільки потім вже ви будете знати, хто не зрозумів, якщо я правильно зрозумів, я поясню. У нас є перекриття, і от пан Олег пише, що по перекриттю він поклав двісті міліметрів, і по даху він поклав сто міліметрів. І от цієї дурні в інтернеті на сьогоднішній день повно. І оцю хрінь несуть ті, хто геть не розбирається в фізичних процесах, не вміє рахувати, не знає, що це таке, що таке теплотехніка. Тому що утеплення повинно бути ось таке. Це дешевше і ефективніше. А на горище повинен гуляти вітер, для того, щоб конструкції були сухі. А якщо ви робите утеплення ось так, вибачайте, ставте сюди радіатор, називайте це мансарда і робіть утеплення згідно нормативу по триста міліметрів. Розумієте? А мінвата в перекритті буде вважатися як звукопоглинаючий матеріал. От і все. Тому ви спочатку собі надайте відповідь, що ж ви робите, що ви хочете. Тому що поняття теплого горища – це не те, що ви собі уявляєте. Утеплювач, він лише може зберегти тепло, але якщо його там немає, то нема чого зберігати просто. Ну і плюс питання конструкції. Знову ж, на жаль, на жаль, мало хто про це каже, а це дуже важливий момент, що тепло, котре йде через конструкції, це тепло, котре ми не втрачаємо. Воно потрібно для підтримання здоров'я конструкції. Це, вибачте, от у вас тридцять шість і шість, і я не дуже думаю, я думаю, що ви не дуже хочете зменшити цю температуру. Але ж ви ж чомусь не кричите про нераціональність, що нема енергозбереження. тридцять шість і шість полетіло тільки що. Розумієте, нічого, ви ж дихаєте. Да? Тому все ж таки частина тепла, вона повинна йти в конструкцію, прогрівати. Саме прогрів дозволяє підтримувати ці конструкції більш сухими. І тому не треба займатися от цією ахінеєю. Тобто підписуйтесь на Олександра Васильовича, ставте лайки обов'язково, тому що тільки тут вам нададуть професійну підтримку і допомогу по питанням. Так, впарювати вам матеріали я не буду, бо я їми не торгую. <laughs>